Понад 1000 дітей крокує центром Львова, вітаючи перехожих з довгожданим святом. Тут чудовиська, Шерлок Холмс і доктор Ватсон, Пеппі Довга Панчоха, Незнайко, Червона Шапочка та багато інших казкових героїв. 12-річний Олексій Хвивнюк обрав костюм Гендальфа Сірого з «Володара перснів». Каже, костюм готували усією сім'єю.
Я знайшов шматок сірої тканини. Мама його трохи обшила, ну, щоб не краї. А далі я пробував робити бороду з паперу, але в мене не вийшло. Потім тато прийшов з роботи і пішов до якихось своїх знайомих і взяв мені капелюх і бороду.
Сьогодні площа перед палацом мистецтв перетворилася на справжню казку. Діти кажуть, аби з точністю відтворити образи героїв, довелося ще раз перечитати улюблену книжку.
Мені такий образ підказала вчителька, ну, моя, та, що веде мене гурток. І мені цей, по-перше, сподобався, і по-друге, я його дуже люблю. За що? Ну, він розбійник, нападає на всіх добрих людей.
Дівчина весна, чи фея чарівна лісова. Склеювали, купляли квіточки, клеїли, дошивали.
У палаці мистецтв ще веселіше: майстер-класи, ігри, ярмарок дитячої літератури. Заняття собі може знайти кожен. Організатори на 3 дні святкування запланували понад 300 цікавих заходів для малечі.
Ми пропонуємо на вихідних разом малювати кольорове панно. В нас почнуться спортивні майстер-класи. Ну і все стандартно, загальні рукодільні майстер-класи, як я вже казав, зустрічі з письменниками. У нас буде Андрій Курков, в нас буде Галина Вдовиченко, у нас буде Оксана Думанська, Лариса Денисенко, Максим Кідрук, Антон Санченко.
Окрім дитячих письменників, до Львова завітали й художники. Валерія Соколова у рідне місто приїхала з Америки. Там вона працює ілюстратором у всесвітньо відомій компанії Walt Disney. За її плечима безліч нагород. Сьогодні їй вручили ще одну премію «Золота пір'їнка» від журналу «Ангеляткова наука».
Це велике щастя отримати нагороду в своєму рідному місті Львові. Я була дуже втішена і зраділа. І перше, що я зробила, я пішла на інтернет подивитися, як вона <laughs> виглядає і хто вже був лауреатом.
3 дні у Львові з дітьми спілкуватимуться і відомі виконавці, і художники, і письменники. Головний гість цьогорічного фестивалю – англійський автор Іан Уайброу. Серед читачів він відомий творами про пригоди маленького вовчика. Переведені вони на понад 10 мов світу. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.